Здоровенькі були. Чи відограють важливу роль покладки для курей? Що таке покладки? По-нашому це яйце, яке залишається в гнізді, щоб кури могли собі нестися. Ну, тобто не шукали собі гнізда, а це яйце якби їх зваблює і приваблює до гнізда, і вони вертаються назад до нього нестися. Тобто завжди по одному яйцю ми залишали в гніздах. Ще колись моя покійна бабуся говорила завжди, що після заходу сонця яйця не забираються, щоб курка не шукала собі інше гніздо. Якщо ти не встиг позбирати яйця до заходу сонця, ну, відповідно, лишаєш в гніздах аж до другого дня. Ми переселили наших лівінських ситцевих. Для них це був великий стрес. Гнізда аля були, але були без яєць. Курочки наші мали нестися. Вже досить пізна година, вони так не віднеслися. Тут я дав яйце ось таке пластмасове. І як бачимо, що вони вже аж почали дві на купу. Тому що важливу роль все ж таки відограє покладок для несіння яйця курочки. Вони бідні терпіли, терпіли до останнього і не витерпіли. Мусив я піти, понабирати пластмасових яєць і дати їм, щоб вони, як то кажуть, мали собі на чому нестися і щоб їх приваблювало до гнізда. Ось маємо там, от бачите, яєчко там, вона бідна моститься, моститься і ніяк не може намоститися. По-перше, в них стрес, бо вони переїхали, вони змінили місце проживання, зовсім інші гнізда і все по-іншому, і плюс їм кортить знестися, а вона, як то кажуть, тримає до останнього, бо не її місце, не привикла. Ну нічого, ми призвичаємося. Ясно, що вони потім трошки втратять яйценосність і буде трошки менше яєць, але ось яку важливу роль відограє все ж таки покладок для курки. Він її манить, приманює, як, ну не знаю, якщо там бачите, як вона примощується на то яйця. Яйця не було пластмасового, і вони собі ходили до останнього. Тільки кинув яйця, і вони зразу почали, як то кажуть, гніздитися. Тут я ще зробив одне гніздо таке, там зробив і притінив, і бачимо, теж там дав яйце, і курочка вже там біля нього крутиться, буде нестися. Ну ясно, що вони перший день постресують. Я їх будемо все ж таки пару днів ми потримаємо їх закритими, щоб вони привикли собі до нового місця, до нових гніздів і не шукали собі бозна де, де нестися. Тому що і там, якщо ми були на старій стайні, я вам показував не раз, що кури мають одне й те саме гніздо собі облюбували і сидять, чекають, коли одна знесеться, і по черзі заходять в те саме гніздо. Не знаю, чому так, але там теж завжди був покладок, як то кажуть. Можливо, через це, можливо, не через це, але вони чомусь полюбляють собі одне й те саме гніздо. Так же само і для тих курочок.
Ну, бачите, яєчко є, і вони собі хочуть, щоб тут нестися. Я підсуну соломи, трошки би було гніздо акуратніше, і хай собі йдуть і несуться. Ця курочка молоденька на черзі нестися, хоча я там теж зробив гніздо і поклав яйце пластмасове. Ну, вони ще собі, як то кажуть, думають. Зараз я їм не буду заважати, дам їм трохи, щоб вони звикнули до нових гніздів. Не буду їх, як то кажуть, ще більше стресувати. І щоб вони собі, як то кажуть, знеслися, потім ми подивимося, що вони у нас нанесли. Ось така наша строката малеча. Йдемо подивимося, що вони там нам нанесли яєць. Ой, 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 ой. Є в нас яєчко. І тут у нас є яєчко. Та молоденька курочка, до речі, несеться. Я вже бачу, яка вона липнева. Треба їм так гарно гніздо зробити, бо вони собі його товкли. Ось таке довге дзюбате яєчко. До речі, закладав я з такого яйця, пам'ятаю тоді. Ось. У нас два яєчка, так і мало бути. Взагалі-то я думав, що буде одне, але вийшло, що два, то дуже великий плюс ще навіть. Йдемо ще подивимося, що твориться в нас в тому третьому гнізді. Це в нас знеслася ось ця темна курочка. Ось вона, то її ось це яєчко. О. А ось це довге яєчко, ось таке, то знесла наша курочка молода. А де вона? Не вона, не вона. А, ось того. Оця молоденька курочка, це липень місяць. Тут у нас поки що яйця нема. Ні, є яєчко тут теж. От. Ну, яєчко тут у нас, по ідеї, мало бути велика курка, але яйце мале. Невелике. Тут, може, завтра мені повезе вздріти більше. Сьогодні в нас по лівінських 3 яйця. <clears throat> Так. Що, йдемо позбираємо ще яйця далі в інших курей. Подивимося, що там нанеслися. Я вже сьогодні забрав білефельдерів 2 і мінорки одне. Хай вони гамають, наїдаються і лягають спати. До завтра вам. Ми йдемо далі. Ось ця курочка знесла це довге яйце.
Так. Йдемо позбираємо ще, що наші амрокси нанесли. Тут у нас глухо, тут глухо. І тут ми маємо три яйця. Ой-ой-ой. Тож яєчко є як покладок, воно завжди тут у нас пластмасових собі накупляв. Ну, яйця амрокса набагато більше, ніж лівенської ситцевої. Ось такі цікаві яєчка несуть нас амрокси. Тут в тому у нас загоні <clears throat> одне, і це одне від тої мішаної брами, що я казав. І воно, я казав, що воно темні несе, але воно знесло світленьке яйце, але не таке, як засвітле, як цей. Як барбазє. Структура шкаралупи інша. Відчувається в руках, що це не барбазє яйце, а інше зовсім, але таке досить велике яєчко. Це несе наша ось ця курочка. Ну що, і вам дякуємо за вашу працю. Гарних вам снів, відпочивайте. А зараз ми ж вам їсти дамо, бо ви, бачу, з'їли. Що заскоро, замало дав, так? Нічого, трохи ще сухенько вам докину. Тут амрокси теж поїли. Повечеряли, привіт. Ну і тут німців було два. І білого вушка одне. Молодь ще не несеться, несеться тільки дві курки. Ось так. Ну що, йдемо спати. Всім гарних снів. Правда? Спокійної ночі. Хай береже ваш Бог.